Святкова подія посвяти вихованців клубу «Малюк», що уже багато років успішно працює в Славутському будинку дитячої творчості, проходила у вигляді подорожі до фантастичної країни та зустрічі із казковими героями. Вихованці «Малюка» дружно піднімалися на сцену, де виконували руханки.
Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт!
Малюки приймали вітання від старших друзів із гуртка естрадного співу «Вітамін».
На світі є стільки цікавих країн, і друзів веселих багато. Візьмемо за руки ми всі, як один, щоб разом пісень заспівати.
Вони грали у цікаві ігри та співали.
А ми з тобою кращі друзі, кращі друзі на землі. Знають мами і бабусі, що ми не сваримося ні.
Привітала вихованців клубу «Малюк» із посвятою директорка закладу Ірина Руденко.
Хочу сьогодні вас привітати з нашим чудовим традиційним святом, святом посвяти в малюки.
Урочистим моментом стало вручення медалей вихованця клубу, а кульмінацією свята було складання клятви.
Займатися на заняттях дуже старанно. Обіцяєте?
Завершилося веселе яскраве дійство загадуванням бажань.
Отож піднімаємо кульку, загадуємо бажання і кидаємо високо-високо вгору. Бажання загадуємо обов'язково!